<laughs> GoPro, знімай відео. Друзі, є ще одна. О, оце рибалка. Ой, башкою трусить. Подивіться на цей груз. Оце його риба пом'яла. Блін, взагалі не хоче йти до мене. <laughs> О, оце я люблю. Усім доброго козацького здоров'я, друзі. Ми, як завжди, з вами на риболовлі. Дивіться, яка класна водойма позаду мене. Ми сьогодні з вами на ставку з судаками. Грудень місяць. Сьогодні, бачите, така погода пасмурно, туман, щось таке, і дощик крапає чуть-чуть. Ну, така сирость. Не знаю, як гарно це скажеться на кльову судака, але сьогодні є <laughs> всі фактори, щоб його піймати. По-перше, саме перше, це я вже сюди приїхав, друзі. По-друге, в мене є правильні силіконки, правильні снасті, все є і заряд бадьорості, <laughs> заряд настрою. Це саме головне, знаєте, друзі, саме головне. Сьогодні ми не будемо на цій водоймі, я зазвичай ото кидав там на дальню дистанцію, завжди міряв закид. Сьогодні вітер боковий, трошки незручно буде нам рибалити, але все-таки спробуємо. Сьогодні не буду міряти дальність закиду, ну, дуга сьогодні зовсім не про це. Але у мене новий тонесенький шнурок. І якщо відразу так наперед забігаючи, порівнювати його з тим шнурком, що в мене був минулого разу, це був X-Game 0,5 чотирьохжильний. Зараз також X-Game, але Light Game новенький, дещо пізніше про нього розповім. Так, друзі, давайте скоріше почнемо рибалити. Ми сьогодні не квапилися, світає дуже-дуже пізно, в 7 годин ще темно, тому навіть не спішили на цю водойму жодного разу. Так, ну, сьогодні буде рибалка 100%. Опа. Друзі, починаємо рибалочку. Сьогодні вітерець не дуже приємний. Буде негативно впливати на дальність закиду, бо дує якраз справа наліво. Боковий, можна сказати. Так, ну будемо боротися сьогодні і з рибою, і з погодою. До речі, бачите, сьогодні так пасмурно. Мряка така якась, туман, можна навіть сказати. Не знаю, як описати правильно. Це гарна погода, як ви вважаєте, для судаків? Ну, перевіряти 100% потрібно. 100%. Знову ми на судачій водоймі, знову будемо кидати на дальній кордон, як то кажеться.
GoPro, знімай відео. Ой, це щось или за хвоста, або щось нормальне. Ні, це точно за хвоста щось. Що це таке? Без покльовочки. Підвисло. Хоч би не толстолоб якийсь. Щука! Щука! Що це щука? За бороду. Опа! Руки вонять будуть. Фу! Друзі, дивіться.
Зараз був, напевно, третій грам, да?
Щупаричок. Білесенький віброхвостик. А? Така рибка. Гарненька, кілушечка. Кілушечка 100-процентна. Є таке діло. Буквально два слова про мій комплект сьогоднішній. Це 99-й X-Game, спінінг для дальнього закиду. Ось такий по тесту 4,26, але 30-ку кидає легко. Вообще легко. У мене сьогодні Shimano Exsence. Ну, в принципі, на цій вудці, мабуть, завжди вона буде, 4000. І намотав новесенький шнурок Azura X-Game Light Game. Дивіться, білесенький, ліг так суперово на катушку. Та й імпонує, мені здається, до X-Game класно. Повторююсь, не буду сьогодні міряти закид, але я вже декілька разів кинув, то я вам скажу, що летить точно дальше, чим минулі рази.
GoPro, знімай відео. Оце щось гарнесеньке. О! Оце задача, друзі, оце задача для X-Game. Так, ну, похоже, оце похоже на щуку, на гарну. Ой, на гарну. Похоже щуку. О, обкатаємо сьогодні нормально цей шнурок, друзі, 0,5. Давай. О, це прям приємна риба. Саник, тільки мене не перекидай. О, це щось хороше. Не знаю. <laughs> Ні, ну це начебто не за хвоста. На білий, да, друзі, поставили білесенький силікончик і почало іменно клювати. Так, X-Game дає жару. І теж, бачите, тільки-тільки я докинув туди, до нього. І сразу покльовка. Ну, як покльовка, підвисання. Я вимотав слабину, а риба вже там. Блін, ну це щось я не знаю. Це якщо не толстолоб за хвоста, то це прям щось капітальне. Четверка?
Так само тяну.
Блін, вообще не хоче йти до мене. <laughs> О, оце я люблю. Оце я люблю. Давай, йди сюди, мала.
Якщо витягне, то йде багато.
Давай, йди сюди. А вона в сторону, бачиш, хоче. В берег пішла. Блін, тут треба її крутить уже. Да, гарненька щука. Але, блін, боком. За спину. Блін, я думав четверка. За спину. За спину. Блін, ну тут їх, звісно, ловить не дуже зручно. Не-не-не, все, вже йди сюди. О, тут дивіться, красуня, красуня. Блін, подсак ми чого не взяли, Саня?
А що ви ж?
<laughs> О, оце рибалочка. Класно. Опа. Фух. Друзі, є на базі. О, приємна щучка. Приємна. Ця крупніша така вже. Ця півторачка може бути. О, я ж втомився. Гарна, гарна рибалка сьогодні, друзі. Клас. Уже друга рибка у нас клюнула.
Саме, я клей почеркнула.
З викиду дійсно от цікаво тягнути таку, ну, сильну рибу.
Туди, терла, терла, перетерла.
Набагато цікавіше, чим якщо б вона клюнула в ногах, грубо говоря. Бачите, погода така у нас щуча, можна сказати, мряка, туманчик, вітер. І риба клює. Але щука клює на судакових грядках. Получається, раніше ми тут ловили судака, а сьогодні замість нього стоїть щука. Не дивлячись на те, що... Ух ти! Щось було. Не дивлячись на те, що погода отака похмура, насправді буває таке, що взимку, в такі дні, ну, непогансько клює рибка. На це ми будемо сподіватися. GoPro, знімай відео. Є. Ні, це хтось невеличкий. О, зійшов. Блін, ну це теж, мабуть, щука була.
Зараз піде. Це четверка, да?
Ні, це таке щось маленьке. Я думаю, невеличке. Але трохи повпиралося. Друзі, бачите, крутиш, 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 крутиш. Оцей шнурочок, він, ну, дійсно летить набагато далі. Набагато далі. Зараз у мене, давайте я вам покажу, стоїть груз 30 грамів. 30 грамів, друзі. 0,5 нитка. Не відстрелює. Дивіться, в мене 150 метрів нова бабінка, знизу червоний бекінг. Майже видно. Є! GoPro, знімай відео. Ух ти, стало! Блін, я не знаю, если <laughs> опять за спину, ну така тоже, знаешь, чук,
Да ні, воно тут десь так
на одном месте.
Це Саніна.
О, рибалочка.
Ну тут рибу важко є.
А?
Тут рибу.
Ну, я це люблю. Давай, малишка, до мене. Друзі, ну, сьогодні рибалка гарна. Гарна, гарна. Але водойма дійсно відкрилася нам геть по-новому. Якщо раніше ми тут на судака розраховували, а це вийшла чисто щука. Нормально. Нормальна щучка. Ой-ой-ой. А флюрик.
Ти не міг раніше позвонити?
Флюрик, дивіться, вона взагалі, <laughs> я її на флюрику витягнув.
Пробухали півчаса лишнього могли.
Просто на флюрику, друзі, дивіться, витягнув. О, красунька.
Ти ще бухили.
Так, друзі, 3,6 віброхвостик. Сьогодні клює ось на таке біле. Знову тридцятка. Знову тридцяточка. Фух, полетіли за наступною щукою. Уже руки всі в щучій слізі. А, сьогодні клює класно, друзі. Так. Дивіться, тридцятку 0,5 шнурочок мій не відстрелює. Знаєте чому? Тому що, бо є певні здивування, так якось у глядачів. Друзі, не відстрелює, тому що правильний спінінг. Правильний лад у спінінга. Сьогодні знову рибачу з баканом. Від Азури, оцей мій баканчик, геть із <laughs> лейбою. Ну це, друзі, лейбу не знімаю, щоб не переплутати, тому що в мене у товариша точно такий самий. Дуже зручно для таких рибалок. Дивіться, хоч у нас тут і такий берег, ну, доволі складний, слизько, але насправді тут особливо ми переміщуватися не будемо. Знаєте, це не та піша берегова рибалка, що треба 7 кілометрів пройти. Тут, ну, плюс-мінус там 500 метрів туди, 500 сюди, то носити його не важко. І до того, сьогодні, дивіться, ну, ось такі потужні вантажі. У мене багато грузиків по ось таких здорових-здорових. До речі, дивіться, подивіться на цей груз. Оце його риба пом'яла. Не десь щось, а це риба його так зам'яла. Ну ось, друзі, все, що потрібно, сюди влазить, зручно шукати, доставати. Ось така кишенька, органайзер. І, в принципі, можна набрати купу приманок і не переживати, що якогось кольору не хватить і спина не болить. Ну, для сьогоднішньої рибалки все просто супер.
Ти що на шучок?
4 дюйма фет.
Ну, так надо.
Я хочу п'ятерочку.
Пятерки так херово вытягивать. А, хотя. А, ну я буду її сюди тянути.
<laughs> GoPro, знімай відео.
Переїхати.
Друзі, є ще одна.
Так.
О, оце рибалка. Ой, башкою трусить. Я поставив 4-дюймового фета. <laughs> Тільки впала приманка сразу. Ну, сьогодні кайф, а не рибалка. Ой, о, що це таке? А що це вона? Сили десь набралася?
А твістер ніфіга не.
Бо твістер не клює.
Ну все, я не буду.
Ця водойма не любить твістер.
Там любила.
О, аж руки втомилися.
Давай. А нет.
Давай, йди сюди.
Куда, да?
Судачок у Сані, да? А в мене щупарик такий. Такий дебеленький. Такий дебеленький. І, до речі, взяв, бачите, за самий краєчок.
Надо тобі.
Я сьогодні на флюркарбоні ловлю. Хоч, бачите, сьогодні і виходить, що щуча у нас рибалка. Але поки не зрізала.
Ну, диви,
Фух, приємна рибка. За самий краєчок, бачите? 4 дюйма фет. Енгрібейтсовський цей. White Silver Electric. 30 грамів. Ну, така товстенька. Товстенька, піде на котлети. Сьогодні досить таки специфічна риболовля. Друзі, дивіться, щучка клює з викиду. І, ну, я вже заміряв на цій водоймі, що 26 грам і 30, в принципі, там, ну, конкретно в моїх руках не дуже велика різниця в дальності закиду. Але от сьогодні просто клює на 30 грам. Оцей перегруз, я, бачите, використовую таку більш плавну проводку, і в мене щучки якось так підвисають. Товариші, ну, мабуть, що трошки жорсткішу роблять, і вони кажуть, у них здебільшого ще й з клюваннями. У мене просто повисає. Але, в принципі, результат є, і це класно. Дивіться, 30 грам, тут глибини немає для 30 грам. У нас тут, мабуть, ну, може метра 3, ну не більше мені, 3-4 метри, скажімо так. Але от саме важкий вантаж гарно сьогодні впливає на кльов. Ну і, звісно, що білий колір. Білий колір сьогодні король просто.
Ні, а це прям так щолкнуло. О!
Так, було
Оце прям щолкнуло, друзі. Гарнесенько. Оце прям щолкнуло крепко. <laughs> Оце рибалка. Оце я розумію рибалка. Ну така буває один раз на рік, якщо чесно. Не частіше.
На два. На два, да. А, ти словив.
Гарна, гарна щупака. Фух. З викиду 90 метрів. Оце взагалі задоволення її ловить. А ще, знаєте, оця клюнула так приємно, приємно, приємно. Ну, не така і здорова, але, блін, з покльовочкою. Взагалі клас.
Де була, наверное, телефон?
Отакий щупарик. Друзі, дивіться, засікся, можна сказати, взагалі.
Красу.
От зараз я її взяв до рук і вона майже зійшла.
Двойник той Бля, то був рекорд.
Все.
Світовий.
Давай, випльовуй, випльовуй силіконочку.
Випускай. Я мамі занесу.
Опа. Отака. Друзі, та невеличка щучка.
Ну, блядь.
Випустимо. Все, крутнулась і пішла.
Ти показав би, скільки ти.
<laughs> Я дуже люблю розповідати про проводки, але насправді сьогодні саме головне — це просто докинуть до риби. Рибка, в принципі, клює гарнесенько, але я ж кажу, треба до неї докинути. От вона десь отам, з викиду, з дистанції 90 плюс-мінус метрів. От там вона чомусь стоїть. Тут ще, бачу, рибачки є, але вони, ну, кидають, скажімо так, ну, метрів на 30, 40, 50 там може. Блін, вони нічого не достають. Ми кидаємо на дистанцію, ну, 100% 90, це 100%. А можливо сьогодні з цим шнурком ще й далі. Ну, аби не боковий вітер, друзі, взагалі там би під соточку би летіло 100%.
О, GoPro, знімай відео. GoPro, знімай відео.
Були так.
Є. Друзі, вони, не знаю, чи в мене така проводка, чи що, вони в мене підсідають без покльовки. Ой, і хороша рибалка сьогодні. Вони в мене підсідають без покльовочки. Так, ну це теж такий приємний екземпляр. Приємний. Зійшла. Йолки-палки.
І мене.
А!
Я, наверное, зняв свої.
Зійшла. <laughs> Своїм шнуром?
Ну.
Так, я ж тебе не підняв?
А, да, підняв.
А, ну крути.
Це я ж думаю, це ми збили, блин.
Блін. Друг другу збили щуку.
Я ж почувствував теж риба, думав, риба. Що там щось, ага.
<laughs> Друзі, дивіться, зійшла в мене щука, але насправді це товариш постарався. Бачите, своєю приманкою відбив мені рибу. От. Ось такі приманки, бачите, сьогодні на біленьке клює. Та й нема змісту кидати щось інше. Білесенький. Так, Льоха, не підсікай, бо ти зараз почнеш
Я завтикав, думав, клює.
<laughs> мені в пальці зараз.
Ладно. Ні, тоді, ні, ладно.
Ну ладно. Ще за одною.
У вас клює?
Сані, да.
Надо вертатися назад.
Є. Вопрос, снимай відео. Блін, ну я не знаю, як у вас клює, в мене тупо постійно підсідає.
У мене тупо ніколи не підсідає.
О, ну це така теж приємна. Якщо не відпаде.
Вони ж бачать, боїть клює і хороших, а витягують.
Да, вона сильна така тут риба, прям сильна.
Та така там трошки тяне, що там розбиратися.
Сильна риба, приємна. Давай, йди сюди, маленька.
Така поклювака тільки що була.
Ну, бачите, може проводка, поняв, більш різка, поэтому в тебе іменно і покльовка. А в мене все підвисає. Може я плавнішу проводку роблю. Блін, а це не судак, случайно? Бо так не хотіла наверх підніматися довго. Щупарик. За самий краєчок. М? Оце результат. Оце воно. Да. А ти одинарником?
У мене теж стоїть двойник, я теж провтикую вообще. Сходи постійно.
Блін, гарна щучка. Дивіться, бачите, клюнула за самий краєчок. За самий-самий краєчок. Така піддвушечка. Кайфанули сьогодні, ну, крепко, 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 друзі. Не кожного разу, так і не кожного разу. Раз на рік така рибалка трапляється, щоб іменно клювала вона, <laughs> можна сказати, одна за одною. Є ізюминка, да, є ізюминка в цій водоймі. Виходить так, що перший раз ми попали на щуку тут. Раніше я вважав її судаковою водоймою, але тут і хижака багато. Друзі, це платник. Рибалка тут на сьогодні коштує 100 гривень. Не так і багато. А рибалить приємно. Руки втомилися, чесно, от щук втомилися руки. Сьогодні 99-й дав нам максимальний кайф. Друзі, якщо вам потрібен спінінг для ловлі з дальньої дистанції, для щуки, окуня, судака, оце він. Оце він. Всім крепкого козацького здоров'я. Зустрінемось.